Найпростіший спосіб заквасити огірки. На дно банки я ложу часник, 2-3 зубчика часника розрізаю навпіл. Ось у мене огірки, я їх замочила. Потім кладу шар огірків, листя вишні, листя хрону, можна коріння хрону, листя смородини, попередньо промивши. І знову кладу шар огірків. Я кладу всі підряд, великі, маленькі. І отакі зонтики від укропу. І самий головний інгредієнт – це сіль. У мене тут 85 грам, можна трошки більше, і сипемо наверх. Заливаємо це все холодною водою. Ну, бажано не з-під крана, але не кип'яченою. І стоїть в теплі 25 градусів десь близько 5 днів. Потім спускаємо в підвал. Це все накрите кришкою капроновою. І на 6-7 день можна вже їх вживати. Приємного!